Під час своїх зустрічей з виборцями Фастівщини тоді ще кандидат у народні депутати Руслан Сольвар пообіцяв організувати всім бажаючим безкоштовні поїздки прихожан до Ризоположенчеського чоловічого монастиря, що у Томашівці.
Організувати поїздку в Ризоположенчеський монастир, це в Томашівці, для того, щоб діти поїхали на екскурсію, побачили наші православні святині. Там теж дуже цікаво, бо є що подивитися, є і зоопарк дуже гарний, поспілкуватися з священниками. І я думаю, що ми започаткуємо такі екскурсії не одні, а якщо діткам подобається, сподобається, вони будуть постійні.
Пообіцяв – зробив. Відтепер щонеділі такі поїздки вже стали регулярними. Вони організовані благодійним фондом Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». Рано вранці прихожани збираються на площі Перемоги біля міського палацу культури. О сьомій годині автобус вирушає в путь.
Мы носим свою большую благодарность нашему депутату Сольвару за то, что он дал нам бесплатный автобус, наш любимый монастырь Томашовский. Мы раньше очень мучились, ходили пешком с остановки до монастыря, вечно автобусы ждали очень долго. А сейчас нам такое благо, такая радость, и мы все очень благодарны.
У нас у Дідовщині дуже больна дитина. І благодаря йому він нам виділив суму. І ми трошки підняли дівчинку на ноги. Низький йому уклін, здоров'я йому і щастя, щоб він заботився про нас і про наших діток.
Ночі зараз довгі, а дні короткі. Поки прибули до монастиря, вже й розвиднилось. Недільна служба в монастирі починається о восьмій і триває близько трьох годин. За словами служниці монастирської крамниці, прихожан відтепер побільшало, і це незважаючи на несприятливі погодні умови. Служба закінчилась, і вдячні фастівчани скористались нагодою, щоб подякувати тепер вже народному депутату Руслану Сольвару, за підтримки якого організовано не тільки недільні поїздки, а й продовжує будуватись сам храм.
Знаєте?
Большая благодарность, большой поклон.
Да.
Мы столько лет мечтали об этом.
Спасибо, Руслану.
Щоб нас возили в монастир.
Очень интересная поездка была, очень интересно, замечательно. Дай ему Бог здоровья.
Да, щоб він був для, для всіх, да.
И пусть он и дальше делает все для людей, на благо нашего Фастова родного, этот прекраснейший, чудеснейший, любимый наш монастырь.
І пенсіонерів.
Да.
Помагає, помагає всім пенсіонерам, хай помагає. Хай нам чорнобильські дають. Нам чорнобильські не дали.
Да, то хотелось бы, конечно.
Нам конкретно помогли.
Щоб нам хоч поміг він забрати чорнобильські.
І спасибо Богу, що люди його послали, що він нам е, виділив автобус до Томашовки.
Дай Бог йому здоров'я і його сім'ї, і сім'ї його.
Велика йому подяка.
И передайте нашему депутату, если ему нужна какая-то помощь от нас, жителей Фастова, мы с удовольствием ему поможем, все сделаем, все, что в наших силах.
Дай Боже.
І сім'ї його.
Якщо відстоять треба десь щось, то теж ми прийдемо і відстоїмо, поможемо йому.
Да, если надо куда-то, все, что мы сможем, фастовчане, пусть обращаются, мы с удовольствием все сделаем.
Тож нагадаємо, щонеділі автобус з прихожанами відправляється о сьомій годині ранку від площі Перемоги і завадити таким поїздкам можуть хіба що складні погодні умови. Олександр Петров, Микола Правдивий, новини, телеканал А С Т В.